Добрий день, доне моя.
Доброго здоров'я, мамо.
Чи батько та мати дома?
Дома, вони у хаті.
Як вас, свахо, Бог милує, чи живі, чи здорові, моє серденько?
Спасибі вам, свахо. Живемо потроху, хвалимо Бога. Сідайте ж і ви, свахо, і старости сідайте. Чи ви то, свахо, не запилилися?
Еге ж, моє серденько, на дворі так душно, неначе серед літа.
Та сідайте ви, свахо, за стіл, будьте ласкаві. А ви, свати, чому стоїте? Сідайте, а то ще старости спротивляться. Будьте ласкаві, свахо, сідайте ж ну. А де це моя Мотря? Геть заганялася з цією роботою, а вже час полуднувать.
Та й робоча ж ваша дочка, що за золота у вас дитина? Там так пильнує коло роботи, що й не розгинається. Ото моє серце, гарну невісточку я матиму, коли дасть Господь довести діло до ладу. Спасибі тобі, моє серце кохане, що ти нас вітаєш.
Даруй же, Боже, нам щастя і здоров'я, а помершим пошли. Господи, Царство Небесне, поможи довести діло до кінця. А ти, дочко, будь щаслива і здорова. Як будеш свекрові та свекрусі покірненька, буде твоя голівонька веселенька.
Даруй же, Боже, нам і нашим дітям вік довгий прожити та щасливий, щоб ти, моя доне, завжди була здорова, як вода, щоб цвіла до віку, як рожа, щоб ти мою хату закрасила, моє втіхо, як зозуля садочок приголубила мою старість. Пошли тобі, Боже, вік веселий, як рибі в морі.
Чому це ви, свахо, так мало випили?
Ой, буде, буде, така гірка, як полин.
Щось ти сваху оставили на сльози.
Та випийте же, свахо, повну.
Ой, буде, коли б не впиться.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Оце ж недавно просили мене готувати обід аж у дешки. У священника були хрестини. Господи милосердний, понаїжджалося гостей повнісінькі хати, а я ж на всіх настачила. Ну вже як гості пороз'їжджалися, то кличе мене до себе в покої матушка. Та й все садить мене за стіл, за столом, та й припрошує. Та їжте ви, пані Марусю, та пийте ж ви, пані Кайдашиху. Їй Богу, правду кажу, прошу вас. Коли б мені Господь тільки віку продовжив, а я вже доведу до пуття тебе, Мотра. Господи, чого я тільки не понаучилась тому панському дворі? А що вже за своїх синів? То їй Богу, гріх буде не казати за них. В мене два сини, неначе два орли. Ну що вже що, а на старість прикриють мене своїми орлиними крилами. Хвалити Бога, буде до кого прихилитися. Ну а що вже за любий мій Карпо? Ну такий слухняний, такий тихий, хоч у вухо бгай. Такий він був і маленький. Оце було покину його в колисці, сама піду на город, вернусь, а він лежить ані писне.
Годі ж бо синами своїми хвалитися. Хвалила слова своїх дітей, що кращих немає. І яка ж там совина краса?
А вже ж, що правда, то не гріх.
Я не хвалю своїх дітей, але коли вже правду казати, то на всі семи гори немає таких дітей слухняних, як мої. Ну що вже робочі, слухняні, покірливі, то дай Боже таких дітей усякому.
Дасть Бог поженимо дітей, то я прироблю Карпові хату через сіни. Мене синами не поле засіяно. Лаврін житиме в моїй хаті, а Карпо житиме в противній хаті через сіни.
Ото добре, свату, як будуть шануватися, то помиряться, а як не схотять, то як схотять.
Де вже? Щоб мої сини та не помирились, ну на цілому світі немає таких слухняних дітей, як мої сизопері орли. Прощавайте, зоставайте здорові. Спасибі вам за хліб, за сіль та за вашу ласкавість.